У Рівненському обласному відділку поліції зранку справжня тиснява. Журналісти і громадські активісти намагаються прорватися до тимчасово виконувача обов'язків начальника головного управління Національної поліції Сергія Максимова. Імпровізований штурм виявився вдалий. Сергій Максимов таки відповів на незручні питання, чомусь російською мовою. Перше, звичайно, що цікавило, яка доля справи щодо перешкоджання професійній діяльності журналістів Першого місцевого. Далі повна відповідь очільника поліції.
Если брать на сегодняшний день, значит, это уголовное производство, оно находится в прокуратуре, вот, для изучения. Если брать на сегодняшний день.
А чому прокуратурі?
Вони изучают ход расследования, нет каких-то нарушений со стороны, скажем, правоохранительных органов. Вот, может, дополнительно еще дадут указания по ходу данного уголовного расследования.
Ну, до чого тут правоохоронні органи, я щось не розумію, коли у нас є конкретна людина, яка конкретно напала на нашу знімальну групу, чи встановлена ця особа, які міри до неї будуть прийняті, чи встановлена людина, яка керувала безпосередньо. Весь Фейсбук знає, хто ця людина, але досі міліція чомусь.
Значит, особи всі встановлені, я вам кажу сразу, есть. Однозначно, уголовное это дело будет доведено до логичного завершения.
Далі повна відповідь Сергія Максимова щодо відкриття кримінального провадження стосовно журналістів Першого місцевого, які нібито без дозволу власника увійшли на приватну територію під час зйомок того сюжету. Нагадаємо, що саме там і стався напад на нашу знімальну групу.
К нам обратился гражданин, вот, ну, фамилию назвать не буду, это Александр, который, значит, точно так же написал заявление, вот, значит, где он считает, что нарушили его, значит, сбор персональной его информации без его разрешения. То есть там открыто уголовное производство, которое также, я вам обещаю, будет дана объективная оценка. Вот, оно будет доведено точно так же до логического завершения.
Отож, головний поліцейський області запевняє, що доведе до логічного завершення обидві справи. Далі спеціально для наших глядачів запитання до Сергія Максимова не як керівника, а як професіонала стосовно цих двох кримінальних проваджень. Ну і відповідно його відповідь. Свого часу, коли відкривали кримінальне провадження слідчі стосовно перешкоджання законній журналістській діяльності нашим колегам, надали повністю все відео, яке було в нас стосовно, ну, цієї події. На цьому відео, ну, я так розумію, що слідчі, можливо, його переглядали, там, можливо, не переглядали. На цьому відео чітко видно, що пан Олександр, який звернувся до вас з цією заявою, під час того, як наші журналісти туди приїхали і заходили безпосередньо на територію, де в той момент перебувала купа людей, Купа людей, його там взагалі не було. Тобто через хвилин 15-20 він приїхав на бусику з невідомими особами. Тобто, фактично, як людина, яка має ту приватну власність, приїжджає на через хвилин 15-20 після того починає робити якісь незрозумілі дії, відрізати світло, керувати невідомими людьми, які нападають на нашу знімальну групу. Після того, і тільки після того, коли він нам повідомив, що згідно документів це його приватна власність, причому повідомив в дуже хамській, наглій і матірній формі, наша знімальна група покинула цю територію. Ви як професіонал, як оціните, чи були підстави для відкриття кримінального провадження?
Я вам скажу, что открыто на сегодняшний день криминальное провадження, и еще раз повторюсь, воно будет доведено до логического завершения. Пожалуйста, что конкретно, обращайтесь, скажем, следователям, вот, або непосредственно руководителям, они вам даст полную объективную оценку по данному, ну, то, что, конечно, можно, скажем, сказать, не раскрывая ход уголовного расследования.
Між тим, коли чекати закриття справи і покарання винних у перешкоджанні роботи журналістів, Сергій Максимов так і не сказав. Олександр Туз, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.